Відрізати собі нахрен пальці, щоб вийти заміж за чувака, про якого ти довго мріяла. Ахуєть, кричали гості. Так, ви вже здогадалися, зараз ми будемо говорити про фільм, про який гудів просто весь TikTok і весь Інстаграм. Привіт, це КІНОМАМКА, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми і серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво, став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші 100 тисяч на цьому аккаунті. Та ще більше цікавинок і новинок я виставляю у себе в сторіс в інсті. Вже просто всі, кому не лінь, виставили огляди на цей фільм, і я, мабуть, остання, <laughs> хто ще не бачив цей фільм. І от я нарешті його подивилася, і я, м'яко кажучи, трошечки в ахері. І так, мова зараз піде про фільм, який називається «Гидка сестра». В фільмі розповідається історія сестри Попелюшки, яка дуже сильно кохала принца і дуже сильно мріяла вийти за нього заміж. Ну таке, звісно. Сестру звали, наскільки я пам'ятаю, Ельвіра. І вона постійно якось модифікує свою зовнішність, там то обрізає собі ніс, то пришиває собі <laughs> вії, то жере якісь яйця якогось черв'я, щоб схудити. Коротше, це просто повний треш і піздець. Мої враження після цього фільму. Ну, були такі пару моментів, від яких просто реально хотілося трошки ригнуть. Тому що все настільки якось знято, знаєте, що іноді аж бридко. Але в цілому фільм непоганий. Хто вже подивився, напишіть в коментарях, як вам, хто ще не дивився, ну, подивіться. Ну, таке, звісно.